Слава Ісусу Христу і слава Пресвятій Богородиці, яка його народила, моїй мамі, яку залишив для мене і для тебе, брат, сестра, сам Господь, помираючи на хресті. Знаєте, я зараз би хотів сказати одну таку річ, та, що говорячи з одним пастором П'ятдесятницької церкви, просто почув з його уст такі слова, які насправді мене дуже, дуже так ранили. Ранили чому? Ну, бо вони стосувалися жінки, яка привела в світ Господа нашого Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці. І ми щось почали говорити за це, наприклад, там, бо більшість пастирів говорять, що католики якби поклоняються Пресвятій Богородиці. Там, та. І я пробував йому пояснити, що <laughs> католики не поклоняються, а вшановують. Вшанування і поклоніння – це зовсім інші речі. Ніхто якби з Марії Бога не робить, але то, що вона є Богородиця, це є факт. Та? І то, що вона є жива і дієва тут на землі, якби, і вона є матір'ю церкви, яку залишив сам Христос на хресті нам, ну це так само факт. Чому так само факт? Тому що я вам поясню, з Богородицею треба мати відносини. Як з мамою, як з жінкою, як з сестрою, як з подругою, в кожного свої. Але при цих відносинах не треба забувати, що вона Богородиця, вона жінка, яку вибрав Бог, вона помазана Господом. І вона достойна шани, вшанування, якби там, вона достойна поцілунків, вона достойна мого часу, вона достойна часу моєї сім'ї, достойна молитви до неї, достойна кожного розарію, який я молюся. І я вам хочу сказати, що вона дбає за мене, за моїх дітей, за мою сім'ю. Вона постійно є при церкві. Отак, як Ісус її залишив при церкві, так вона постійно і є присутня в церкві. І все дуже просто. Я говорю цьому протестанту, кажу, ну, а як ти, що ти мені скажеш на ці слова, що говорить сам Ісус до апостола, що він зразу говорить до неї, ось син твій, а потім говорить до нього, ось мати твоя. Та? Ну, що ти можеш мені про це сказати? Ага. І він мені говорить таку річ, ну, я як вам сказати, для мене це, особисто для мене це таке просто цікава фраза, не знаю, нічого не буду говорити, але мене це якби трохи збунтувало там, та, і він мені говорить такі слова, що Ісус Христос залишив Діву Марію для цього апостола, щоб він її на старість доглянув. Ну, там, я не знаю, там в цей час там памперси міняють, в той час, я не знаю, там, що робили, якби там, та, ну, кружку води, щоб, типа, їй подали кружку води на старість, бо вона, типа, постаріє і помре, якби, і достойно, типа, похоронили, та. <laughs> І ви знаєте, я йому кажу, брат, і тобі кажу, то є Бог, Ісус Христос, Бог, Творець неба і землі, Відкупитель і Спаситель, Бог, який дбає за мене, за тебе, за весь світ, за всіх вірних і за всіх невірних йому дітей. Дбає. Що означає дбає? Годує, дає сили виживати, дає Духа свого Святого, дає любов. Він, уявляєте, цей Бог переживає, щоб якась людина, якийсь апостол подбав про його <laughs> матір на старість. Тобто за мільярди людей він дбає, а за свою маму він з неба без Йоанна чи без апостола він не подбає, так? Ну, цікавий момент. Брат, сестра, подумай над цим і, може, напиши свій коментар обов'язково, бо дуже насправді цікавий момент. Чому мене це обурює насправді? Тому що я маю з Богородицею відносини, такі як з Духом Святим, подібні. Це не такі, тому що не можна її порівнювати з Господом. Але, наприклад, коли я був на терапії і проходив реабілітацію, то Богородиця, там, де не додала мені мама моя, мені додала Марія. Не через те, що в мене там погана мама, в мене мама прекрасна, вимолила мене, годувала по сьогоднішній день, прекрасна, божественна просто мама. Та? Але, наприклад, ну, через те, що вона працювала, ну, заробляла гроші, ми росли, я ріс без батька, з вічимом, ну, треба було працювати. І, ну, там, де, наприклад, мама мені не додала, і я це на терапії побачив, то я приходив в церкву, ставав на коліна і просто казав: Марія, допоможи мені, допоможи мені, ти мати церкви, допоможи мені в цій ситуації, от як мені бути? І щоб ви розуміли, мені приходили такі думки, коли я їх озвучував своєму психологу, він просто казав: вау.
Вау, це приходить зцілення, та? Це приходить зцілення, якби, в твоє життя, якби там, та. І він ще дуже дивувався, що без терапії так легко відбулось легке розуміння проблеми і усвідомлення, як далі діяти там, та. Потім наступний момент. Мені зраджувала дівчина, якби там, та, не через те, що дівчина погана, через те, що посієш, то й пожнеш. Я зраджував їй теж. Марія мені долікувала там, де мені нанесли рану жінки, які мене використовували, які мене обманювали. Ну, і я так само через Марію, я через молитву до Марії, я благословляв цих жінок, яких я зранив у свій час, якби там, та. Через такі молитви, через її заступництво. Слухайте, Марія не Господь, але сам Господь говорить тобі, брат, тобі, сестра, ось мати твоя, ось син твій, ось дочка твоя. Ти в Маріїних руках, ти в руках Ісуса, ти в руках Духа Святого, ти в руках Бога Отця. І при цьому ще в тебе взаді всі святі, які любили Бога і які з неба допомагають тут і тепер. Христос посеред нас, Його мама посеред нас. Не нехтуйте тим, що залишає сам Господь на хресті. Люби просто, просто люби. А ти, Марія, Мати Божа, Мати Церкви, молися за нас.